Ось наш особнячок. Особнячок для томатиків. Ну і там на краєчку буду пробувати знову садити огірочки. Ось це довжина нашого попереднього парника 4 метри. А це вже довжина нашого теперішнього парничка 6 метрів. Сподобалось того року чоловікові помідори, Славчикові. І він вирішив нам продовжити парничок. Ось така нехитра споруда. Ну, наразі вона така чорнова, <laughs> як і все наше життя. Чорнове і тимчасове. Ні-ні, все навіть дуже яскраво і гарно. От, саджу тут такі помідорки. Вони виглядають дуже маленькі, тому що я їх саджу в глибокі ямки під кутом, щоб на них ще утворювалися додаткові корені і щоб вони ще живили помідорку. Ну, от, наприклад, розсада помідор є більша, є менша, але вона ось така, сантиметрів 20. Вона підписана. Це восьма, це 10-та і це 14-та. Земля гарна. Ось така з тогорічною мульчею переміжку, тому вона дуже м'якенька, пухкенька. А ще після того, як моя мамуся тут попрацювала, то вона взагалі як пушок. Ну що, приступаємо далі до роботи, бо дні надто короткі, а особливо суботи, коли ти не ходиш на роботу державну. І якось так дивишся, дивишся, тут раз-раз і вже вечір. І планувалося, коли пилося зранку каву, зробити так багато, а зробили те, що зробили. Так що до роботи. І от знову мій парничок. Це вже наступний день, бо вчора були наскільки сильні комарі і наскільки вони сильно були голодні, що я не змогла з ними справитися, бігала, тікала від них. Отже, є така сіточка, щоб не залізали котики, собачки. Пробираємо сіточку. І от такий наш результат. От мої помідори. І на пробу тут є ще огірочки.
Подивимося, як вони себе будуть вести. І от посаджені мої помідорки. Вчора вони були уже тряпочки. Такі дуже-дуже тряпочки. Ну, сьогодні вони віджили. Ще наверх ми не поставили затіняючу сітку. Ну, треба буде, напевно, ставити. Ще ні, бо не бачу, щоб вони аж так в'яли. Можливо, ще в нас аж такого літа, чи то ще правильно весни ще аж такої немає. І ось такі мої помідорки. Я їх не замульчувала. Хоча мульчування — це моє улюблене. От видно, місцями валяються шматки мульчі тогорічної. Чому я не мульчувала? Тому що цієї ночі я посипала, якщо видно, синіми гранулами. І, як видно, не даремно. От блиститься слиз, що слимаки були, але їм було не до моїх помідорів. Отут вони, бідні, закінчили свій життєвий шлях, хоча по помідорі також лазили. От колорадські жуки, видно, вже розквашені. Тому що от на тих місцях, де зараз є огірочки, я на вчора так само пробувала їх посадити, але від них залишилися тільки бадиллячка. Від одного навіть бадиллячка не було, з'їли, а на одному ще було бадиллячко. Тому я вирішила, що спочатку треба так, тому що посипати синіми гранулами оліцидом. Нехай перша слимаки, які тут є, підуть звідси, або по-доброму, або як собі забажають, а уже пізніше я замульчую, тому що по мульчі я пробувала сипати гранули, вони дуже провалюються. Ну, одним словом, краще так. Все, чекаємо сьогодні. Навіть не знаю, яке сьогодні число, можливо, 20, може 21 травня. Ну, одним словом, неділя. Неділя, свята неділенька. Чекаємо наших помідорок, наступного їхнього <laughs> шкільного класу. Так, от так. А тепер можна пройтися ще подивитися на мої трояндочки, на виноград. Це виноград Лідія, осінню пересаджений, але він уже у мене ріс, просто не на цьому місці, тому що наразі він росте з Торнадо, чи як він називається? Ні, забула, яка планета. Торнадо — це картопля. Так. От мої трояндочки. Це тут троянди. Кущі, коротше. Як це? <laughs> Боже, слово вилетіло з голови. Троянди, шраби. Шраби. Тут ще також виноград. Тут трояндочка виживає. Я її трошечки була покропила гербіцидом. І ось такі мої трояндочки. От деякі мають уже на цвіт. Мої любимі шавлії, шалфеї, хто не знає. Оце така красуня Симпаті. Так, отака вона вже. Ще не має вона опори, а опора має бути до криниці. Тут дельфініум, красунчик. Також вже таку шишечку випустив. І тут ще один виноград. Тут мої піони, на яких дуже-дуже трудяться мурашечки. От, бігають, щось там ласають. Читала, що вони не шкодять піонам, тому я дозволяю їм тут бігати. Ще один кущик. Він вже якийсь світленький, напевно, буде якась рожевенька. Хоча замовлялися піони як породисті, як сортові, ну я не вірю, не вірю. Цей піончик, він заморозив свою квіточку. От питають, чи треба обривати, не обривати. Це наскільки мудра рослина, як і все Боже творіння, воно саме собі відкине, що йому треба, а чого йому не треба. От тут такий ще красень невідомого кольору, невідомої окраски. От такий виноградик уже. Так, то наші дрова. Це я просто на фоні показую, який виноград. Ось такий виноград. Звичайно, що буду залишати одну, а одну буду гілочку гроно забирати. Ой, який страшний звір тут. Він уже що віддав Богу душу. Так. Так, тут у нас там ще маленький виноград Лівія. А тут ностальже трояндочка. От уже і відходять від нас тюльпани. Завжди обриваю оці Сім'яні коробочки. От у них, якщо подивитися, у них всередині робиться насіннячко. Так, мені насіннячка не потрібно, тому я його обриваю. А є ще такі гарні тюльпани, якими можна помилуватися. Чомусь не маю такого дівочого рожевого кольору, немає тюльпана. Треба буде над цим попрацювати і в ці кошечки досадити. Саме рожевий, рожевий, рожевий тюльпан, щоб він був. А ще мені дуже подобається, коли тюльпан розкривається не отакими, а отак пелюсточками в боки. Якийсь такий в мене був, нема тепер наразі, його не бачу. Боже, як гарно виглядає тюльпан. Просто як казка. Відкрився. Ой, кого він мені нагадує? Він мені нагадує ірис, півник. О, як гарно. Ой, яка краса. Чудесно. А це тюльпашики, які ростуть кілька з одного стебла. Так, а це мої любимі темні. Обожнюю їх. Так, це мій кущик Дарсі Басел. Боже, який гарний. Щедрий на квіточку. Все, тюльпани вже відходять. От я так розумію, що ці тюльпани це є пізні, бо вже всі відцвітають. От уже. Так, о, такий ще гарний темний. І от знову три тюльпани на одному стебельці. Тут наша Софіз Роуз. Я з нею по-доброму домовилася. Давай, дорога, не хворій. Я тебе цього року чим могла обробила. Різними і добривами, і ліками, і вітамінами. Постарайся не мати цього року борошнистої роси. Так, квіти бездоганні, можливо, можна їй за це і пробачити, але борошнисту росу вона отримує дуже сильно. Так, отам у нас Alnwick Rose, а там у нас Леді Шалот. Там у нас Традескант. Якась назва мені вже щось плутаються. А це у нас Джудза Обскур. Ой, як мужикам весело. Зрештою, готують техніку якусь на АТО.
На війну. Яке АТО? Антитерористична. О, операція, війна, справжня війна. А це у нас Бенджамін Бріттен. За ним Олівія Роуз. Там далі Зачарований ліс, забула назву. І ще далі Принцеса оф Кент. Такі манюні кущики, ледве їх видно, ну я їх бачу. Це є кущики барбарису. От один пілар, а один щось там оранж, щось там. Так, оце у нас такі троянди другий рік ростуть в таких великих відрах. Не знаю, скільки тут літрів у ньому. Навіть не знаю, що це за троянда. Десь назва загубилася. Ну, розцвіте, точно тоді зрозумію, що це за квіточка. Я впевнена була, що я знаю. А от не знаю. От тут є якась назва. О, назва давно не є. Назва це хто? А, це Дітер Мюллер. Угу. Я думала, що він якийсь має бути потужніший. Дітер Мюллер це, напевно, це така спрейка, яка має гарні квіточки, назва. Як завжди, забула. Ці трояндочки. Просто мені дико за ними шкода. Я їх люблю, обожнюю. Зараз ще підлию. Трояндочки чекаю ще свого місця посадки. Я добре удобрила їхні посадкові місця. І вони просто в очікуванні. Ну, так складається ситуація, що наразі от вони і там також, вони ще мусять трішечки, трішечки почекати. От від Ростислава Шмарова, нарешті обрізавши весь кущик. І от бачите, все одно отакі ще відсихають, але вже попускали новесенькі. Не знаю, троянда була не підписана. Дуже надіюся і бачу по кущику, що це швидше всього і є ота, хтось каже капелька, хтось там каже, забула, як вона також називається. Це у мене тут така школка. Висаджую щось таке незрозуміле. Ну, тимчасове, так. І ось це розцвіли мої іриси.
Чому я така рада за них? Тому що попередні роки вони тут не росли, вони росли на іншому місці. Квітів не було. Не було з тих причин, що їх з середини з'їдали черв'яки. Цього року я трішечки постаралася, хоча вже майже була забула про них, про цю школку, все якось не до них, а ще робота. І якось так. Але згадала, встигла. Іначе результат буде. Це також чекає супер-трупер, чекає своєї пересадки перед хатою. Оце якась цьогорічна біда. Навіть не хочу торкатися, тому що торкаюсь інших троянд. Чи це дійсно є відьмина мітла, чи це якась невідома мені причина. Не знаю. Ану, злазь. От хтось сидить. От що він там робить? Геть. Все, прогнали. Цей раз прогнали. Отакі листочки покручені. І добрива дала, іначе вже починають якісь кращі листочки рости. Ну, якась біда з ним була. Так, от мої незабудки. Боже, як краса. Чесно, не вириваю їх, не знищую. Вони отако собі відцвітуть, відсохнуть. Я ними гарно далі мульчую землю. І на другий рік вони собі виростають зовсім іншому місці. Краса. Ні, це мені подобається. Мульча і незабудки – це моє. Так, тут дивлюся, мій також є ще якийсь хлопчик ірисик. Щось він мені ще не цвів. Не знаю. От найдивлюся, що це ірис. Він уже пускає на цвіт. А цей також я ще почекаю. Як то кажуть, день-два. І буду домовлятися, або ти будеш цвісти, або ми також тебе виселимо в школку. А потім і в садочок. Із садочка. <laughs> Так, отакий у мене дельфініум. Просто стебло, я не знаю. Дерево. Дерево. Гарно. Гарно, але якби він був там в центрі, бо не було б йому Не було би йому. Боже, десь слова поділися. Я, видно, на сонці трохи перегрілась, бо якісь такі всі ми голодні на теперішнє ж сонце, що якось сонце, сонце, хочемо всі зловити побільше сонця. Натомість забуваємо всі слова. Не було б йому ціни, згадала. От такі мої трояндочки. Це трояндочка, не знаю, хто вона. Цього року я її залишила як плетисту індіголету. О, назву згадала. Ну, побачимо, хто вона така. Це локококо. От і рисик він уже пустив на квіточки, буду бачити, який він. Тут бідося, не знаю, не вірю в усякі, що не можна садити на одному місці. Я на цьому місці вже два рази сажу Red Parfum. О, мамочко рідна, щось там хлопці не поділили. Так. О, знову ці тюльпани. Боже, які ж вони гарні. Які ж вони гарні. Ну, боже, які гарні. І тут ще одна така краса. Надзвичайно гарно відкривається квіточка. Надзвичайно гарно. Так, а це мій бідованець. Бідованець. От, показую його біду. Іржа. Кроплений, перекроплений. Ну, чекаємо, що воно, можливо, вилікується. Дуже вірю Олені Тур і вірю, забула, жіночку, в якої я замовляла цей препарат Дуо. Дуже вірю їм, що це скоро минеться ця хвороба. Хоча вона вже в мене кинулася на клематисах. Я не можу сказати, що в мене не було до цього року, було колись. Тільки я не знала, що це так трагічно, що це так страшно. І наче ніяких страшних наслідків не було. Тепер я знаю, що це так страшно. І якось, знаєте, як про той коронавірус. Тільки ми знаємо, що це так страшно. От якось так. От і також ще одна квіточка. Знову ж таки, невідома мені хвороба. Кажуть, вірус. Може, вірус. Ми багато вірусів подолали. Думаю, що і мої квіточки з вірусами справляться. Це Косіма. Це англієчка Джульєтта, там англієчка Тес. Тут Ешлі. От така моя лохинка.
Лохинка. Пишуть, що в лохини тепер також дуже багато болячок, хворіб. Ой, не знаю, не знаю. У нас теж багато болячок, хворіб. Дуже надіюся, що ми це все подолаємо. От мої клематиси. <clears throat> Лохини. Це маленький мій трикутничок також. От які гарні на ньому яскраві килимки. Кольорові. Чим не заставочка? Боже, яка ж краса. От, яка краса! Різнокольорова. Зима гарна по-своєму, але в зими нема таких кольорів. Живучка. Ну, гарна така синенька. Також не можеш її обійти увагою. От лілії розпускаються. Там Вероніка. Тут забула на букву А хто. Це водозбір, еквілегія, Оксанки, хто як їх називає. Колір, колір мій. Все інше мене не цікавить. От іриси. От такі манюні, гарнюні іриси. Хотілося б темнішого кольору, але все одно він мій. Він мій. Голубий, фіолетовий і кольорові троянди — це моя гама кольорів. От також солдатики в своїх мундирах стоять, чекають пересадки перед хатою. Мої ягідки також вже дуже близькі до фінішу, тобто до того, що ми будемо ласувати полуницями. Щавель вже аж попускав насіннячко, треба буде зрізати. Цибуля, шніт. Це троянда, яка перекладається «Ласкаво просимо, б'єнвеню». Вона плетиста. Наразі її треба піднімати на опору, бо вона повисла на лохині. Ну, сама я це зробити не можу. Чоловік не має коли. От тому такі саморобні палочки для Клематисів. Ну нічого, все буде. Головне, щоб настав мир. От моя картопля, яка посаджена. Я розказувала уже свою техніку посадки картоплі. От тут, наприклад, два рядочки картоплі, це рів'єра, і три рядочки масляної редьки. Коли ця масляна редька почне глушити, о, товариш, товариш, товариш. Коли вже ця масляна редька почне глушити картоплю, я буду гарно зривати і мульчувати картоплю, тобто вкладати поміж рядки, бо картоплю я вже не сапаю і нічого з нею не роблю. Отака моя цибулька, замульчована ще з осені всеможливим листям, якимись дрібними паличками, так само, як і часник. І от все воно отак і росте. Ті роки я просто мульчувала, а це залишила під мульчею з весни. Це у нас отака споруда від собакенів. Ну і від котів також. Вони, так як в окрузі городами ніхто не займається, вони знайшли найм'якші місця і приходять і у нас тут шукають собі спокійного клозету. Так, це я вчора також висадила тут низькорослі помідори, ще треба буде робити для них накриття. Тут морковка. І отака краса. Так, криницю не будемо показувати, вона ще не зроблена, ще не на часі. Ось так. Ще тиждень травня, закінчується весна і маємо ось таку красу.